Ось школа, яку збудував пан Артем.
А це дитсадочок для самих щасливих синочків та дочок при школі, яку збудував пан Артем.
А це спальний корпус, що разом з садочком для самих щасливих синочків та дочок є в школі, яку збудував пан Артем.
Це учні, що раді навчатись, а ввечері шкільним автобусом мчатись до спального корпусу.
Що з дитсадочком для самих щасливих синочків та дочок є в школі, яку збудував пан Артем.
А це вчителі наполегливих учнів, що раді навчатись.
А ввечері шкільним автобусом мчатись до спального корпусу, що з дитсадочком для самих щасливих синочків та дочок є в школі, яку збудував пан Артем.
Ось завучі мужні, дбайливі і дружні,
що спостерігають за тим, як навчають усі вчителі наполегливих учнів,
що раді навчатись, а ввечері шкільним автобусом мчатись до спального корпусу.
Що з дитсадочком для самих щасливих синочків та дочок є в школі, яку збудував пан Артем.
Це сам директор, наставник і ментор, що мудро керує, майбутнє прямує.
Веде за собою і завучів мужніх, дбайливих і дружніх, що спостерігають за тим, як навчають усі вчителі наполегливих учнів.
Що раді навчатись, а ввечері шкільним автобусом мчатись до спального корпусу.
Що з дитсадочком для самих щасливих синочків та дочок є в школі, яку збудував пан Артем.
А це наша мрія, незгасна надія на мирне й щасливе майбутнє єдине.
Щоб знову співали, творили й навчали,
раділи, кохали, зірками палали.
Що поряд директор, наставник і ментор,
ще й завучі мужні, дбайливі і дружні.
І всі вчителі, наполегливі учні,
що раді навчатись, а ввечері шкільним автобусом мчатись до спального корпусу.
Що з дитсадочком для самих щасливих синочків та дочок є в школі, яку збудував пан Артем.